З миром Божим на тему хлібчика війни проти України. Це те, що війна в нас трапилась і трапляється через те, через наш гріховний стан, через гроші, корупцію, мамону, брехню. І це, це, це гріховне життя призводить до поганих, е, поганих подій, катаклізмів природних шкідливих явищ, війни. І щоб це все завершилося, то потрібно ставати на, на Божу сторону, на сторону світла, а, а світло – це Слово Боже, Біблія, бо без цього світла ми не знатимемо, як правильно йти, куди, куди прямувати. І якщо коли покаємось, будемо йти по Слову Божому, якщо б нас воно очищало, ми ставали ближче до Бога, і наші хлопці, захисники і захисниці України, їм там тяжко, і вони теж там уповають на Бога. Ну, там дуже важко. І раз ми тут, вони нам дають мир та спокій з Божою допомогою, маємо час, можливість, спокій, щоб переосмислити своє життя, розвернутися на сто вісімдесят градусів до Бога. Амінь.